Здорово, криптобізнесмени! Сьогодні розберемо, скільки вдалося заробити на арбітражу фандингу на біржі Drift за п'ятнадцять днів. Покажу угоди, які зараз тримаю, детально покажу всі виплати. Все побачите у відео. Останній місяць я почав цікавитись арбітражом фандингу на децентралізованих біржах. Сьогодні розберемо, скільки вдалося заробити за останні два тижні на біржі Drift. Саме два тижні, адже я останній цей період якраз активно добрав позиції і докидав кошти. Це я показував в нашому безкоштовному відкритому телеграм-каналі. Також розберемо поденно, які були угоди, покажу вам, по яким монетам зараз я тримаю і на яку суму відкриті позиції. Також буду продовжувати дані відео і п'ятнадцятого жовтня зніму відео, скільки вдалося заробити за місяць з п'ятнадцятого по п'ятнадцяте число, тому слідкуйте, таке вам мало хто покаже. І так, на біржі Drift, щоб побачити вашу історію по фандингам і виплату по ним, та також клеймити фандинг, який нарахувався, ну, але з часом він буде клеймитись також сам. Ось тут нажимаєте сюди, далі історія, тут фандинг, і ось тут є статистика. Ви можете вибрати статистику за певний період, який вам цікавий, наприклад, останні тридцять днів. Ось, в принципі, з другого числа я якраз почав перші позиції набрати, дивитися, як працює Drift. В принципі, там невелика сума, всього за ось там за два тижні вийшло біля ста доларів всього з фандингу. Тут я тільки починав, тільки дивився, ось тут моменти ви можете бачити, навіть виплати були в мінус, або були майже нуль. Ось з четвертого по десяте число взагалі одна та сама сума п'ятдесят доларів. Але ось з чотирнадцятого числа я скидав, до речі, в наш Т Г-канал угоди, по яким я заходжу, великі фандинги, які тримались достатньо довго по монеті зет ікс від Zeta Market, також децентралізованої біржі. Їхня монета тримається ще в мене до цих пір в позиції. Я також покажу в історії, що я два тижні назад купував її і до, до цих пір ще її тримаю. Також подивимось її історію фандингу. І так, дивимось. Ось чотирнадцятого числа я почав, навіть з п'ятнадцятого я активно вже набрав позиції. І далі ось можемо бачити, вже шістнадцяте число вже біля двадцяти доларів прийшло, далі вже двадцятого числа вже було двісті сімдесят два долара по фандингу, а пам'ятаємо, починали ми відлік ведемо з ста доларів, тобто давайте зразу покажу вам спойлер. В нуль нуль тридцятого числа хотів заклеймити фандинг, але вже було там, здається, кілька хвилин першого числа, і ось тут можете бачити, виходить там біля п'ятдесяти доларів заклеймив вже першого числа. Тому можете мені повірити, я заклеймив реально фандинг в нуль нуль за весь день, за все тридцяте число. Вийшло приблизно там шістсот доларів. Починали ми відлік від ста доларів, це з чотирнадцятого числа, і вийшло п'ятсот доларів рівно за два тижні з арбітражу фандингу на децентралізованих біржах по тим позиціям, які я скидав безкоштовно в телеграм-канал, могли зайти всі, хто був підписаний. Тому ось так от, в принципі, це майже безризиково, адже ми захеджили позицію. По суті, ризик це тільки спред входу і виходу, але якщо ви позицію тримаєте два тижні, то у вас у відсотках це там виплати біля відсотків п'ятнадцять-двадцять виходить. Тобто, якщо ви зайшли в спред навіть в мінус один там, і вийдете також в поганий для вас спред один відсоток, то на дистанції, якщо ця монета буде показувати хороший фандинг кілька днів або навіть тиждень і два, то в принципі можете забити навіть на цей мінусовий спред, просто там віднімете потім, як будете закривати позицію. Також ще давайте вам ось покажу, можете бачити, якийсь день, навіть два дні майже не було виплат, тобто фандинг тримався біля нуля. Ось тут також з двадцятого числа по двадцять третє майже та сама сума. Тобто буває моментами, що фандинг біля нуля або десь стає мінусовий, десь плюсовий, і в середньому за день він виходить нуль, але в принципі тенденція завжди плюсова, навіть ніде не вийшло вийти в мінус, тільки ось тут на початку, але це, це перші два тижні як не рахую, адже там я тільки тестував, як працює фандинг на децентралізованих біржах, як він виплачується, по яким монетам, як заходити, як виходити, тому рахуємо з середини цього місяця. І так, ось можете бачити, зато за деякі дні було біля ось п'ятдесяти доларів в день, також ось тут скачок великий, тут двісті сімдесят, а тут ось триста сорок вже, тобто сімдесят доларів в день вийшло. І, в принципі, ось так от виплачується фандинг. Ось можете поставити на паузу, продивитись ще раз, за яку дату, яка була виплата. І в середньому вийшло, в принципі, якщо п'ятсот поділимо на п'ятнадцять, це біля тридцяти трьох доларів в день, хоча там якісь дні були нуль, якісь дні плюс сімдесят, плюс шістдесят, але в середньому десь воно так і виходить. Але за перші п'ятнадцять днів ось такий результат, п'ятсот доларів вийшло це на пасиві, позиції всі захеджені. Зараз ми до них перейдемо, розберемо ще виплати за ним, які були за ці два тижні. Все вам покажу, побачите, звідки ці відсотки, звідки ці виплати. І так, давайте вийдемо. Ось можете бачити, зараз можна заклеймити п'ять доларів, але на біржі Drift дуже і дуже, м'яко кажучи, кончена специфіка виплат фандингу. Давайте також обновлю, щоб там нічого не подумали, що я нічого не змінив. А, і так, ось ці виплати, на них можете взагалі не звертати увагу. Вони приходять, нараховуються вони так, як і має бути кожну годину, але вже до вас вони приходять або за якийсь певний період часу, або коли ви відкрили або закрили угоду по якійсь монеті. Але з часом можете не переживати, вони там за годин вісім-дванадцять, все одно ви отримаєте ваші виплати, які були кожну годину. Просто що механіка і специфіка оцих виплат дуже важка для розуміння. Це треба попробувати. Ось, в принципі, ось тут можете бачити, є три години, чотири години і один день. Хоча вони нараховуються кожну годину фандинг, але ну це дуже важко зрозуміти. В принципі, якщо відкриєте якусь позицію, побачите, за кожну годину виплати йдуть, але вони приходять пізніше з якимсь певним проміжутком часу, або якщо ви відкриваєте або закриваєте угоду. Але нараховуються вони кожну вам годину, так як це і має бути. Ось можете бачити, ось пише плюс десять доларів. Це одразу, скоріш всього, прийшло за там годин десять по цій монеті, або за вісім. Також десь є ось плюс тринадцять.
Ось плюс п'ятдесят сім доларів. Це, ну, за одну годину це не може прийти така виплата, це там за дванадцять годин, або я відкрив угоду, і воно там порахувало за кількість годин, за які ще не нарахувались мені виплати, і додалось, і зарахувалось мені на баланс. Тому ось така може бути ситуація, що у вас то плюс п'ятдесят доларів, то плюс вісімдесят центів, але в загальному сума така сама, як і є при виплаті вашого фандингу кожну годину. Та ще по цій вкладці Claim я можу зараз заклеймити фандинг, або можу почекати, він також з часом сам буде клеймитись, і ось тут сума буде збільшуватись. Ну давайте для відео заклеймлю ці п'ять доларів. Так. Так, транзакція пройшла, тепер обновляємо. І все, можемо бачити, тепер сума змінилась на п'ять доларів більше. Але якщо я зараз відкрию якусь угоду або закрию, то велика ймовірність, що мені там за якийсь період тут фандинг додасться. Або якщо пройде, здається, там вісім-дванадцять годин, якщо проходить, то він автоматично за ці всі години сумується і приходить вам сюди на баланс. Ви можете його або заклеймити, або він одразу зарахується вже до виплаченого вашого балансу. Тепер давайте перейдемо до відкритих угод, які зараз в мене є. Перша угода – це ар ел бі, друга – це зекс, яка вже тримається другий тиждень, до речі, і принесла основну суму із тої виплати, яка зараз є по фандингу. Також ось ці дві монети, я недавно в них зайшов, вложував в телеграм-канал, да й в принципі в цю також, там з числа двадцятого, здається, зайшов, в ці десь там останній тиждень назад, десь я заходив, а в основному всі виплати це були по монеті зет ікс, які я тримав вже два тижні, якщо навіть не більше. Але основну суму я докидав це два тижні назад, з якої ми починаємо рахувати виплати по фандингу. Давайте перейдемо до самого цікавого, до цієї монети. І зараз фандинг триста тридцять вісім відсотків річних, це нуль кома нуль тридцять вісім відсотка зараз в годину, в середній він за день шістсот вісімнадцять. Він плаваючий, він кожну годину змінюється, тому нас цікавить, скільки він буде триматися, а не скільки він буде за одну годину. За одну годину він може бути і плюс тисячу, але якщо він за інші десять годин буде мінус п'ятсот, то нам це не сильно вигідно. Давайте перейдемо в історію. Виберемо історія за останній місяць по монеті зет ікс. І ось можете бачити, з п'ятнадцятого десь чотирнадцятого числа я ще вложував в телеграм-канал, там був дуже великий фандинг. Давайте візьмемо по відсоткам річних. Я вложував десь тоді якраз вісімсот було відсотків річних, і ось можемо бачити, за весь цей період фандинг тримався плюсовий. Ось десь там виплата тисяча сімсот відсотків, про що я говорив, потім плюс п'ятдесят.
плюс вісімсот, ну в середньому, якщо в середньому, це було десь біля триста п'ятдесят відсотків річних, що є один відсоток в день. По факту це виплати на стейбли, адже я не отримую дохід або не втрачаю від курсу монети. Мені байдуже, яка там, який там курс монети, я захеджений, я отримую лише виплату по фандингу. Паралельно монету зекс я купив на споті, тобто в мене витрат по фандингу на паралельній позиції немає, адже на споті вони просто лежать. Тут я отримую постійно плюс за два тижні, в середньому триста п'ятдесят відсотків річних, там це вже вийшло десь біля п'ятнадцяти відсотків на мою угоду. Також я заходив десь з другим, другим з половиною плече. Тому якщо у вас є там навіть п'ятсот доларів, ви зайшли з другим плечем, це тисячу доларів, і отримувати один відсоток – це десять доларів в день на пасиві. Вам ще паралельно треба захеджити також на тисячу доларів. На біржі Bybit, наприклад, на споті купляєте на тисячу доларів, на біржі Drift на п'ятсот доларів з другим плечем відкриваєте угоду, отримуєте десь десять доларів в день, це є один відсоток за тридцять днів. Отримуєте триста доларів з початкової суми півтори тисячі доларів. Це є двадцять відсотків на ваш початковий капітал, тобто з півтори тисячі можна зробити було триста доларів. Ось якщо там заходити з початку було вересня, середній ай пі ар по монеті був триста п'ятдесят відсотків. Тому, в принципі, ось так от. Але, да, це все в ідеальному сценарії, ви не можете прогнозувати, який далі буде фандинг. Зараз він тримається плюсовий, я поки тримаю, тому я зайшов паралельно ще і в інші монети. І тепер давайте покажу, як працює диверсифікація. Ось, наприклад, по монеті ар ел бі були моментами, ось можете бачити, дві мінусові, там навіть кілька мінусових виплат, але перед тим були плюсові, навіть хороші плюсові. Давайте в відсотках це там тисячу відсотків, сто, ну в середньому тут менше, в середньому тут, звичайно, було десь біля ста п'ятдесяти відсотків, але зараз ось навіть просадки були до мінус, але я чекаю, я думаю, що далі піде в плюс, або якщо далі буде мінусовий, я просто закрию дану угоду і виплати по іншим монетам, і також виплати, які були раніше по даній монеті, перекриють ось цей мінус. Далі, давайте ще розберемось по цій монеті. Зараз він мінусовий. Я можу закрити, але я бачу, що далі, в принципі, він буде десь біля нуля. Далі буду дивитися, якщо сильно піде в мінус, також закрию. Перед тим були виплати, я скидав наш телеграм-канал, ось п'ятсот відсотків було, двісті відсотків, да, моментами доходило до двадцяти, навіть там мінус сорок, ну, але в середньому також тримався десь там біля ста п'ятдесяти відсотків, двісті відсотків. Далі також буду дивитись, думаю, що він трішки підніметься, адже я думаю, що ця просадка зв'язана з просадкою ринку. Зараз знімаю другого числа, вчора першого числа була просадка по, по біткоїну, тобто по всьому ринку одразу. Я думаю, що це з цим зв'язано, тому я, в принципі, почекаю кілька днів. Там виплати плюсові, ось можете бачити, перекри-, перекриють весь той невеликий мінус. Навіть там не сильно мінусовий фандинг, там біля мінус п'ятдесят відсотків, тридцять відсотків, і він не довго тримається, він там разово виплатився, далі він біля нуля торгується, тому я думаю, далі все буде добре. Ось тут тримається по цій монеті, по монеті вен тримається ось хороший плюсовий, тут і чотириста відсотків трималось, триста, триста шістдесят, чотириста, тобто в середньому по ній хороший десь біля трьохсот тримається. Також буду добирати по даній монеті позицію. Паралельно я вже говорив, можна дивитись на CoinGecko, краще навіть на CoinGecko, ну можна на CoinMarketCap, але на CoinGecko мені більше подобається тим, що деколи показує декси, на яких можна захеджувати, яких немає на CoinMarketCap. Так, посилання на CoinGecko і CoinMarketCap залишу в описі. Шукати тут просто пишете монету, далі знизу тут вибираєте ринки, тут вибираєте централізовані, децентралізовані, спот або ф'ючерси, дивитесь, де є монета, яка вам цікава, тут ось також ринки, переходите на ту монету, дивитесь спред по входу, які ціни по стаканам. Як спред, як це все рахувати, я в минулих відео вже все показував. Заходите в хороший спред, в принципі, навіть говорю, не страшно, якщо зайдете в мінусовий, якщо виплати будуть триматися там кілька днів або там тиждень, то плюси по фандингу перекриють навіть ваш мінусовий спред, тому бажано заходити, звичайно, в нульовий або в плюсовий, але в принципі нічого страшного, якщо зайдете там трохи в мінусовий, також завжди можна усереднити позицію, на всю суму краще не заходити, також розбивайте краще вашу суму на різні монети, по різним сумам, поступово усереднюйтесь. Деколи буває, що в стакані з'являється сума, по якій можна зайти в хороший плюсовий спред. Паралельно дивіться з тією біржею, де ви хеджуєтесь, чи нема різниці по ціні. В принципі, кілька разів в день просто можете перевірити виплати по фандингу, перевірити спреди, десь зайти добрати, і багато часу це не забирає. Ну да, це можна назвати не геть пасив, це такий полупасив, адже в середньому в день, в два ви можете зайти, чисто глянути вашу угоду, чи фандинг сильно не став мінусовий, десь можете добрати, але великих часових витрат це не займає. А через п'ятнадцять днів зніму відео, в якому покажу вже, скільки вдалося заробити за повний місяць. За п'ятнадцять днів з першого жовтня по п'ятнадцяте покажу, скільки вдалося заробити і в які позиції буду заходити, покажу. Вже самі знаєте де і самі знаєте де знайти. Розберемо за місяць, скільки вдалося заробити. Також приблизно порахуємо, скільки це вийшло в відсотках, адже позиція постійно добираю, як такої початкової суми в мене немає, я просто можу добирати, якщо бачу хороші фандинги, але в принципі в середньому порахуємо, скільки вдалося заробити у відсотках. Також можете повторювати за мною по моїм позиціям. Всі угоди, всі виплати, всі свої дії, які буду робити, все покажу, вже знаєте де.